Кропива – це не просто рослина, яка жалить руки під час прогулянки. Насправді вона має довгу історію, безліч корисних властивостей і навіть використовується у медицині, кулінарії та текстильній промисловості. Її боялися, поважали, шанували у фольклорі та використовували як оберіг. Кропива може виростати до 2 метрів у висоту, якщо має достатньо вологи та поживних речовин. Її пекучі волоски містять гістамін, ацетилхолін і мурашину кислоту, саме тому кропива жалиться. У давнину кропиву використовували як природний обігрівач. Люди клали її у одяг, щоб зігрітися. Кропив'яне волокно використовували як замінник льону і конопель у виготовленні тканини. У Другу світову війну кропива використовувалась для виробництва військової форми в Німеччині. Листя кропиви містить багато заліза, кальцію, вітамінів А, С і К. Чай з кропиви вважається натуральним засобом для очищення крові та покращення роботи нирок. Кропива має протизапальні властивості і входить до складу багатьох фітопрепаратів. У народній медицині настоєм із кропиви лікують випадання волосся і лупу. Насіння з цієї рослини вважається сильним тонізуючим засобом. У минулому його давали чоловікам для сили. Жінки використовували відвар кропиви для зміцнення волосся і покращення кольору обличчя. У середньовіччі вірили, що пучок кропиви у будинку відганяє злих духів і хвороби. У кулінарії молоду кропиву додають у супи, салати, пироги і навіть смузі. З цієї рослини виготовляють зелений барвник, який раніше використовували для тканин та яєць на Великдень. Вона є важливою рослиною для метеликів, таких як павиче око і адмірал. Їхні гусені харчуються саме кропивою. Корінь кропиви використовують у фітотерапії для підтримки здоров'я простати в чоловіків. У гомеопатії кропиву застосовують для лікування алергій, кропивниці та укусів комах. Відвар із цієї рослини додають у ванни для тонусу шкіри та зняття м'язової втоми. У стародавніх обрядах кропива символізувала очищення, життєву силу та оновлення. На Івана Купала цю рослину кидали у вогонь, вірючи, що це очистить душу від зла. У деяких країнах кропива вважається символом мужності та сили. У сучасному фермерстві з кропиви виготовляють натуральне добриво для рослин. Кропива росте майже на кожному континенті, крім Антарктиди. Існує близько 50 видів кропиви, але лише кілька з них активно використовуються у медицині. Тому можна зробити висновок, що попри її жалючий характер, кропива – одна із найбільш універсальних і корисних рослин на нашій планеті.